Всім привіт, DEFI на зв'язку. Сьогодні поговоримо про новини Notcoin, про конференцію Token 2049, яка відбувалася в Дубаї, та про взаємозв'язок Notcoin із Телеграмом. Перша новина – це те, що Notcoin листинг перенесли на невідомий період часу, і як мінімум я на це виділяю дві причини. Перша – це те, що криптобіржам потрібно набагато краще підготуватись до цього моменту. Друге – те, що піде сильна нагрузка на мережу TON. Тому, можливо, підключать ще інші мережі інших токенів для того, щоб понизити нагрузку. Як це все буде відбуватись, в подальшому ми з вами вже знаємо від розробників Notcoin. Перейдемо до конференції, тому що там набагато більше цікавої інформації саме про взаємозв'язок Notcoin. На цьому слайді ви можете побачити засновника гаманця Wallet, звати його Ендрю, це хороший друг Павла Дурова. Разом із ним він співпрацює над екосистемою Telegram та розвиває її. Також ви можете побачити інтерфейс гаманця, саме на мережі TON ми зможемо купляти та продавати наші токени, і є акцент на Notcoin, що є дуже головним признаком на те, що проект в подальшому буде розвиватися і цінність токена буде лише рости. Переходимо на наступний слайд, бачимо, що зробили акцент на Notcoin, розказали, що це дійсно феномен в крипті, що це одна із самих більших спільнот і що цей проект дав багатьом людям зайти в крипту і з маленьких років почати розвиватися. Знову ж таки, переходимо на наступний слайд, бачимо, що Ендрю почав розказувати, що у багатьох розробників є можливість саме через крипту, через Web3 заходити в Telegram та розвиватися. Відповідно, цим і буде розвиватися Telegram, криптовалютна сфера, Web3 та різні сектори крипти. Знову ж таки, переходимо далі і бачимо, що в Тона буде своя конкретна екосистема, вона вже, в принципі, вибудовується, так як в Google є своя система, так як є, відповідно, в Apple, Apple Market, в Google Play Market, в Тона буде своя система, тобто в Telegram, щоб їм було набагато легше розвиватись та ні від кого не залежати. Переходимо далі і бачимо зараз засновника usdt, і він саме розказує, скільки людей користуються зараз usdt, те, що стара фінансова система вже не дієздатна, не активна, не суперкласна. І він все робить для того, щоб розвивати нову фінансову систему, так як більшість людей дійсно її використовують, і вона набагато простіша, зрозуміліша і, відповідно, забирає багато різних сторін із комісією. Ви можете побачити, що usdt користується понад 300 мільйонів людей, 3 мільйона людей взагалі не користуються банками, тобто немає до них ще доступу, і він це все зробить для того, щоб ці люди якраз мали доступ до користування максимально просто. Тому він якраз і розповідає, що фінансова система стара, устаріла, її потрібно оновити, над чим, по суті, usdt і співпрацює саме з Telegram, екосистемою і разом із Notcoin, відповідно. Переходимо далі, можемо побачити, що зараз в Телеграмі понад 900 мільйонів людей, і саме засновник usdt переніс весь функціонал зараз також в Telegram. Тобто люди зможуть через usdt купляти різні продукти і в Телеграмі. Тобто це дуже класно, тому що Telegram дійсно стає такою площадкою, де не тільки ми зможемо переписуватися з користувачами, своїми друзями, знайомими і так далі, а зможемо використовувати набагато більше функціоналу.
Переходимо далі, бачимо, що йде у нас новина, те, що у нас TON буде працювати на мережі ще usdt. Це дуже класно, тому що перед тим такого не було. Переходимо на сайт Тезера і можемо побачити, скільки вже було випущено на різних мережах саме usdt. Ну, можете побачити, що на usdt саме в мережі Tron було випущено порядка 58 мільярдів доларів. В ефірі порядка 51 мільярда доларів і так далі. Ну і зверніть вашу увагу, що під час саме конференції Token 2049 в Дубаї мережа TON у нас появилась і у нас вже випущено порядка 40 мільйонів доларів. Подивимося, яка в подальшому буде комісія, навіть цікаво. Переходимо далі, можемо побачити, що у нас є поєднання саме різних продуктів, тобто нашого гаманця від Ендрю, відповідно засновника usdt, йде поєднання все в Телеграмі, і користувачі будуть мати дійсно класний функціонал, користуватися. Ну, відповідно, Notcoin, я думаю, також буде мати частинку долі із цього всього і також буде в цій всій системі. Тому краще свої токени тримайте, не продавайте і при можливості, якщо буде, докупляйте. Але це не рекомендація від мене, це лише те, що буду конкретно робити я. Переходимо далі. Можете побачити, де сам Павло Дуров розказав ще багато цікавої інформації, розказав те, що зараз запустилася саме реклама, тобто ті люди, які мають свої телеграм-канали від 1000 користувачів, відповідно, вони будуть мати рекламу, і з цієї реклами будуть отримувати 50% доходу саме в мережі TON, в токенах TON, які в подальшому ви зможете продавати, робити те, що вам конкретно потрібно. Також в подальшому будуть NFT у вигляді емоджі, і відповідно ви зможете їх також робити та продавати, що по суті є класно, і з цього ви також будете отримувати хороший профіт. Тому, як ви бачите, друзі, є багато цікавої інформації, яка поєднана із Notcoin, із розвитком Телеграма, і в цілому криптосфера дуже класно розвивається, тому не проходьте це все осторонь, а робіть якісь конкретні дії. Не забувайте підписуватись на DEFI UA, тут є багато цікавої інформації, яку ви можете для себе подивитися. Також є безплатний курс по трейдингу, який ви можете пройти. Також ми запускаємо менторство через 2 дні, тому хто зацікавлений, можете писати в особисті повідомлення, всі соціальні мережі залишу під описанням даного відеоролика. Перейдемо ще в Telegram, тільки що вийшли свіжі новини саме по Notcoin, і ви можете побачити, що починається нова ера розподілу прибутку. 34 тисячі у тонкоїнах доларів від Telegram за квітень заробила саме Notcoin Community. Тобто це дуже такий сильний показник. Відповідно, ви бачите, що це все зараз розвивається в Телеграмі, тому є можливість у багатьох людей робити свої різні ніші, робити різні телеграм-канали про різну цікаву інформацію, яка цікава вам. І якщо користувачам дійсно буде подобатись, вони будуть до вас підписуватись, з цього ви ще зможете з реклами отримувати фінанси. Також вийшла новина, те, що йде розіграш, організований адміністратором Notcoin Community, який вже оплатив 1000 підписок Telegram Premium на 12 місяців для своїх підписників. Разом із підпискою Notcoin Community дасть додаткові призи 1000 ноткоїнів. Тобто ви розумієте, чому 1000? Тому що зараз цінність ноткоїна буде рости, відповідно не роздають 5-10 тисяч ноткоїнів і так далі. А саме 1000 ноткоїнів дають, тому що цінність в наступних фазах ноткоїнів вона тільки буде збільшуватись. Відповідно, буде дефляційна модель, монети будуть згорати. Відповідно, зараз багато монет так не роздають. Тому, друзі, використовуйте ці моменти, тому що кожен із вас може, в принципі, прийняти участь в цьому. За предоставлення даних призів відповідає адміністратор каналу. Дана акція діє до 24 квітня 2024 року в 2 години дня. Автоматично Telegram вибере 1000 підписників Notcoin Community і потрібно ще підписатися на один канал, який був суміжно з Notcoin Community. Тому ви можете прийняти участь, можливо, вам повезе і ви дійсно отримаєте ще Telegram підписку на 12 місяців і подарунок 1000 монет. Або в наступних фазах ви зможете їх ще добувати додатково. Також, друзі, не забувайте підписуватися на DEFI UA. У нас є багато додаткової інформації. Телеграм-канал DEFI UA, є DEFI UA чат, є VIP-чат, є менторство, тому в нас є дуже багато різних продуктів, як і безкоштовні, так і платні. Тому ви можете завжди бути в передовій інформації. Обов'язково, друзі, підтримуйте нас, україномовний контент – це сила. Рухаємось вперед і в нас все вийде.